Всім салют, з вами Пікос Покос, і сьогодні ми зробимо огляд на гру The Finals. Це PvP шутер, але це не просто шутер, це віртуальне бойове шоу, де ти борешся за славу, гроші та фанатів. Унікальною фішкою геймплею є повна руйнація середовища. Ти можеш зносити будівлі, пробивати стіни, створювати максимальний хаос на карті під час гри. Ти це просто уявляєш, чолов'яга. Ти можеш пробити дах, на якому стоїть твій противник, він упаде в якийсь підвал, там буде щуряка великий, професор Сплінтер, він його захопить і зробить з нього черепашку ніндзю, а ти виграєш цю катку. Так, давай все по порядку. Я зараз тобі в теорії все розповім, а потім покажу на практиці під час гри. Дивись, в грі є три класи: легкий, середній та важкий. У кожного класу є свої спеціальні навички та своя оружка спеціальна. Ну, наприклад, якщо це легкий, то є або там крюк, або там пришвидшення. До речі, розблоковувати оружку можна за допомогою цього досвіду. Бачу, має тут 1500 з 5000. Так що, до речі, ти, якщо будеш грати, то не втикай на ці показники. Якщо ти назбираєш там 5000 досвіду, то потрібно їх витратити, щоб вони і далі змогли тобі накоплюватись. Як бачу, вже деяку оружку я тут розблокував, а деяка в мене ще закрита. Ти можеш свій зібрати loadout, так сказати, накидати все, що хочеш, любу із доступних гранат, або зброї, або ще якісь термінали, приколи всякі. Давай поглянемо на важкий клас. У важкого класу теж тут свої спеціалізації. У мене зараз вімкнене те, що він пробиває стіну своїм плічком, ламає просто новобудову і все таке. Також в нього тут є крюк, є захисний типу щит. Зброю також можна прикрашати, можна скіни купувати, але це скіни за реальні гроші. Плюс ти прокачуєш досвід кожної зброї. І тоді тобі дається колір. Наприклад, на цей щит мені вже, бач, дали три різних кольори, тому що я, типу, його часто використовував і мені випала ця кастомізація. Кожного із своїх персонажів ти можеш прикрашати як завгодно. Ти можеш вибирати тут стать, чоловік, жінка, вибирати стиль. Тут вже є готові, типу, пресети. Ну, це теж, бач, готові, це за реальні кошти. Можеш окремо купувати там головні убори, маски, п'яте, десяте, кофти. Дивись, скільки їх тут багато, дуже круто. Можеш вибирати косметику, можеш бути таким типом андеграундом, ходити в капюшончику, слухати репчик, слухати український андеграунд по типу виконавця Reset з групи «Два слова». До речі, можеш послухати трек прикольний, називається «Із тіні». Тут також обличчя можеш змінювати, все, що хочеш. І тепер я тобі давай розповім про режими гри. Можемо змінювати, натиснувши Change Game Mode. Коли ти запустиш цю гру, в тебе буде доступно лише Quick Play. Але це, в принципі, основний режим гри, він саме прикольний. Є чотири режими гри. Перший, тут грається три команди 3 на 3. Головною умовою перемоги в цьому режимі є забрати такий типу ящик з грошима і донести його до пункту прийому цих грошей. Другий режим, тут дві команди граються 5 на 5. Третій режим, тут також дві команди граються 5 на 5, але основною відмінністю є те, що тут, якщо тебе вбивають, то ти не відроджуєшся. В усіх інших режимах ти після вбивства ти відроджуєшся або можуть тебе твої тіммейти підняти. Тут потрібно, типу, там такий електронний ключ теж донести до пункту прийому, типу активувати і зачекати там певний час. Це типу як КС, знаєте, граєте команда на команду, і ті, хто атакують, ті типу несуть бомбу, як КС, але там не бомба, там ключ. І четвертий режим, на карті є така платформа, якась команда, яка займає цю платформу, починає рухатись в один бік, типу перетягує канат. Потрібно доїхати або до кінця маршруту, або перетягнути якомога більше на свою сторону, і коли закінчиться матч, кого буде більше пройденого цього маршруту, то і переможе. Давай зараз пограємо в цей режим, а потім ще якийсь інший виберемо. В цьому режимі я буду грати саме важким класом, тому що мені потрібно якомога більше ХП, щоб утримувати цю платформу. Так, я вам нагадую, що ми граємо на ультраграфіці. Це відеокарта RTX 3060 Ti. Дивіться, бачите значок платформи. Нам туди треба зараз бігти і захоплювати її. Так, ви хочете побачити, чи в натурі розрушається здання? Дивіться, от і дирочка. Так, погнали, вже нас що когось убивають. Ой-ой-ой. Десь тут уже типи є. На платформу потрібно заскочити. І поставити пару щитів для захисту. Охо-хо-хо. Погнали. Ми вже починаємо рух. Ой-ой-ой. Ого, мене піднімає якоюсь штукою електричною. Опа, мінуснули. Демона. Дивіться, як все розрушається круто. Круто, як Наруто. Опа! Іди сюди. Іди сюди, маленький. Іди сюди. Іди. О, мінус. Погнали на платформу. Коротше, чим більше людей на платформі з одної тіми, тим швидше вона рухається. Блін, мене стрелили в спину. Бачите, зверху полоска синя і червона. Коли синя полоска дійде до кінця, тоді ми виграємо, і навпаки. Але є по центру, типу, екватор, і коли завершиться час, чия полоска буде за цим екватором, то і переможе. О, мене піднімають, бачите? Є бой, підняли, підняли. Дивіться, можна піднімати всякий газ. Це газ. Кидаємо там. А, бачите, як розлетівся газ, але я трохи не докинув. От зато ми гранатку зараз докинемо.
Опа. Так, мені потрібно наверх якось доскочити. РПГшечка любименька. Прекрасненька. Ой, блін, знову не встиг. Дивіться, типи. Бігай собі, маленький. Ой, зник. Я не встиг бахнуть РПГшкою. О. Та йо. Йо, не можу виставити щит. Що ти від нас хочеш? Малесенький чебуречок, блін. Сюди йдіть. Ой, мене встрелили. Тепер вони, походу, перехоплюють зараз платформу, і вона почне рухатись в обратну сторону. Чим ближче до фініша, тим швидше вони будуть доходити до цієї платформи, тому що це респаун їхній там поряд. Біжим, біжим. Біжим, біжим. Бачите, як будівлі просто розвалюються на шматочки маленькі. Я одразу беру РПГшку. Щоб вони відразу просто почувствували весь смак. О, можемо газу закинути всередину. Єсть. Вони навіть уже свалили з платформи, бо чуть-чуть обкакались. Небагато. А ну де? Що ти там стріляєш по мені? На, дядечка. О, отлично. Поставив. Це теж персонаж, типу, важкий. Ого, дивіться. Будівля тупо. Де я не бачу, звідки він там. Ого, блін. А, будівля рушиться. Ай, дайте бахну по ньому. Може, дуже близько до фінішу. Ой-ой-ой. На, дядечка Петечка, блін, мінуснули. О, хтось навалює. Йо. Поставлю, може, перед собою загородження. Є, все, ми виграли. Так, ми дійшли до фініша на цій платформі. Просто easy breezy пальчик викинь.
Тепер давай я виберу іншого персонажа і виберемо інший game mode. Виберемо цей звичайний стандартний, який в тебе буде відразу відкритий, щоб ти розумів, як грати. Тут грає три команди 3 на 3. Дивись, там відмічається там перший чекпоінт, де можна забрати ці гроші. Маємо зараз, в принципі, всі команди біжать на ту точку. Так, уже якогось помітили ворога. А, він же захватує його. Турельку я хотів поставити. Ну да, мене тут завалили. Так, все, дочекалося. Так, а 4 це у мене що тут? А, це якась взривательна граната. Так, он відмічається на карті. А, куди потрібно бігти. Там уже захоплюють ці гроші. Рожева команда вже має гроші. Але вона їх ще, типу, не донесла до точки прийому. І потрібно цьому завадити.
And it's a brutal one.
Ставлю турельку. Так, тепер ми перехоплюємо. Надо захопити. Не встиг. Але вже ми захоплюємо ті гроші. Так, де там? Хоп-хоп, хоп-хоп. Блін, піднялась уже ця конструкція. Чого так патрони швидко закінчуються? Блін, багато їх. Три команди на один прийомний гроші біжить. Так, все, рожеві захватили гроші. Навіть не захватили, а принесли. Хто перший назбирає 20 тисяч, той і переміг. Біжать, біжать. Мінус, мінус. Мінус, мінус. Ай, блін, горю! Як захватив?
Забрали, тепер біжим. Забрали цей ящичок і біжим тепер кудись його на Б або на А, на С не відносити. Блін, я не встиг, мене вбили. Потрібно тепер цей ящичок завантажити, типу, в прийом грошей, щоб отримати свої 10 тисяч. І так, хто перший назбирає 20 тисяч, той переміг. Ай, блін, провалився. Бачите, як рушаться стіни, підлога і все. Треба встигнути перехопити завантаження грошей. Б'єм. Опа! Опа, тіпуля. Гранатку. Промазав. І ще одну. А, це флешка моя, це не взривательна граната. Нормально, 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 нормально. Бо я вже забув, які в мене гранати в кого, в якому лодауті. Ставлю турельку. Перехоплюємо гроші. Та йо, збилась чомусь. Єсть, перехопив. Так, можливо, зараз захопим. Ой, блін, осліпили флешкою нас. Так, є. Наша десятка в кармані. Наша десятка в кармані, пацани. Ми біжимо тепер на наступний захват. Можемо ще виграти. Ой-ой-ой, снайперюка якась. Проклята. Це наші сині. Тут все зривається, все розривається. Йоши-моши. Паралельно біжать з нами, типи. Там уже помаранчеві захоплюють цей ящичок з грошима. Блін, вони захватили. А ні, не захопили. Їх, походу, вбили там. Побіг, побіг, да. Захопили, побіг, але він... Треба доганяти. Вон він біжить.
Блін, тут немає нікого. Проходу немає. Хочу тарельку виставити. Флешку закину. Так, ми починаємо тепер захоплення грошей, можливо, зараз переможемо. Йо! Єсть, ми виграли. 20 тисяч ми першими зібрали. Так, ну отже, я тобі вкратце розказав, що за гра, які тут є режими гри, які тут є персонажі, їхня зброя, ти просто заходь і грай. Так що підписуйся на канал, став лайк, пиши, грав ти чи не грав в цю гру. До зустрічі!